Вітаю! Ми зараз на південному напрямку, де воює 159-й батальйон. І поруч зі мною боєць Олександр, позивний Док. І зараз він розкаже про свій бойовий шлях. Як ти прийшов до армії?
У 23-му році пішов, підписав контракт. Відразу попав в учебку і попав до нас в бригаду 118 територіальної оборони, Звенигородський батальйон.
Угу. Чому ти не захотів почекати, поки тебе бусифікують?
На основі своїх лічних убіждень, ну, що треба йти захищати батьківщину, це, ну, як конституційний обов'язок, я військово зобов'язаний, тому взяв і пішов, підписав контракт.
І що далі було?
Ну, що далі? Учебка, потім направлення в батальйон, злагодження. Батальйон був якраз на відновленні після Кліщіївки. Після відновлення ми поїхали на Донбас.
Угу. Що там було на Донбасі?
Та що, ну, війна. Я був старшим машини, ми займалися логістикою на передньому краю, подвоз, вивоз людей, ротації, подвоз БК, їди. Робота була напряжена, тому що приходилось, ну, їздити по 5-6 разів на сутки, на нуль і в такі місця, де шансів, що ти туди виїдеш з людьми, були дуже-дуже малі. Ну, все-таки воно завжди вийшло, слава Богу.
Що найважчого тобі тут? Що для тебе найважче в службі?
Ну, важко сказати. Служба як служба. Так як я осознанно йшов в армію, єдине, що психологічно, що важко, що в мене є маленький син, який росте без мене. Це єдине, що мене іноді, ну як, скажімо так, наводить тоску.
А скільки сину?
Сину, як і війні, 3 роки, у мене син народився за 11 днів до початку війни.
Угу. Що дружина сказала, коли ти їй повідомив, що ти йдеш?
Ну, що прийняла це як факт. Що, ну, вона чітко розуміє, що потрібно йти захищати державу. Що якщо ми хочемо жити в Україні, то її потрібно захищати. Нормально віднеслася. Звісно, важко самі, ну, як без чоловіка виховувати сина і взагалі всі домашні обов'язки, але ж треба, куди діться.
Як часто вдається побачити сім'ю?
Ну, благодаря інтернет-технологіям, то можна, в принципі, кожен вечір. А так, і вона до мене може приїхати.
Це вона сюди може приїхати, сюди ось в твою хату прекрасно.
Ні, ну як, виходить, що після наряду чи після чергування, то є можливість виїхати трошки далі, ніж ноль, ну, як грубо говоря, чим наша ТМД, і там зустрітися на якісь там пару годин чи сутки.
Угу.
Даже вона до мене даже в Покровськ приїжджала. Тільки тоді, як приїхала в Покровськ, то, звісно, я сказав, що підожди зараз 2 часа, я поїду поміняю третю роту. Якраз мені 30 років на наступний день малося сповнитися. Ну, случилось так, що вона поїхала вже на стабік до Вовків да Вінчі.
Це в мене був там вже більше сотні виїздів. І якраз, да, перед самим днем народження ми приїхали на посадку поміняти, пацани помінялися, і вроді би РЕБ працював, але ворожий дрон успів скинути гранату і мене ранило. Ранило, і мене ранило одного із усього екіпажу.
Угу. Ти прийняв на себе все, да?
По факту. А потім що, евак, операції, боротьба за життя, госпіталя, госпіталя.
Прям сильно поранено, да?
Ну да, получается, ну, зайшло через верх, через шию, пробило легкі, порвало кишки, порвало селезенку, порвало ліву руку, розірвало грудь. Ну, все, я прям до стабіка ще був при пам'яті. Чітко осознавав, що робити, і навіть несмотря на поранення, ми змогли виїхати, пацани всі були цілі, задача була виконана.
Ну, це, мабуть, було найстрашніше, да? Я так розумію, що ти відчув.
Ну, саме страшніше було, ну, так як я бойовий медик, на той момент був взвода, я ж розумію характер поранення. Я глянув на себе, я побачив, що в мене розірвана грудь, я розумів, що в мене є 20 секунд. 20 секунд, коли витечеться кров, і все. І я почав собі в голові очитувати ці 20 секунд. І коли 20 секунда пройшла, я розумію, що я ще при сознанні і при пам'яті, о, значить, це будемо жити, значить, це все добре, Юра, по газах, поїхали десь на евак, будемо лічитися, шитися.
Ну, тобі надали хлопці допомогу, побратими?
Ну, така ситуація. Діло в тому, що такий характер поранення, що в моєму випадку все, що краще можна було зробити, це те я зробив сам собі. Тобто я просто рукою собі заліз в рану і зажав, ну, венозну, ну, як оказалось, потім вену. Тобто не артерія була перебита, а була перебита вена, яка йде до серця. І все. Більше, ну, краще нічого на той момент зробити не можна було. Тобто там ні турнікети, ні тампонада, нічого не допомогло. Там тільки, тобто, ну, пряме вхід. Механічне втручання і все. І отак з ручечкою, по кочечкам ми доїхали на евак, вже витягнули мене із пікапа, зрізали броню, РПС-ку, ну, весь екіп. Тут і вже уколчик, капельниця, кров, і поїхали далі.
Угу. Ну, я так розумію, що багато хто недооцінює такмед і знання медицини, і це проблема, да?
Взагалі, ну, це, звісно, діло в тому, що такмед, це, ну, на лічний мій суб'єктивний погляд, це перше, що після володіння зброєю і дисципліни повинен прийняти військовослужбовець, тому що це від цього залежить його життя. Від того, як він правильно накладе турнікет, як він це швидко зробить, ці всі дії повинні бути отработані до автоматизму. Тому що, ну, це його життя, життя його і побратима. Це не можна нехтувати.
Навчаєш хлопців?
Звісно.
Не лінуються, нормально вчаться.
Діло в тому, що я до цього дуже прискіпливо відношусь. Вони роблять до посинення це все. Тобто, ну, це треба отрабатувати до посинення, тому що, ну, щоб це було отработано на автоматизмі, щоб, несмотря на боль, там, обстріл чи якісь то там фактори, людина повинна собі надати першу допомогу, чи допомогу своєму побратиму, який ранений, тому що, ну, це життя, це саме головне.
Так, ну і хочеться все ж таки трішки про тебе. Ти не служив до 22-го року.
Ні, так сложилося, що я навчився Смілянським піщовом, потім В Нухті і, ну, в Києві. Потім я виїхав до рідного брата в Іспанію. І там ж виїхав з жінкою, ми там деяка кількість часу ми там жили, все працювали, все було добре, але в 19-му году вирішили повернутися в Україну. Повернулися, зіграли свадьбу і жили собі мирно, спокійно в місті Сміла. То я був на посаді ТВО інженера-будівельника в агрофірмі «Олімп». І все це так продовжалося до лютого 22-го року. Потім початок війни, я, так як в мене ще було бронювання як сільхозпідприємство, але ж, ну, на момент 23-го року я вже зрозумів, що все це до одного місця і треба йти захищати державу. Тому що якщо кожен отак буде скриватися від війни і думати, що вона до нього не прийде, вона вже прийшла. І треба брати зброю в руки і йти захищати державу, тому що за нас це ніхто не зробить.
Ну, я так розумію, відповідь буде одна на питання, чи змінив би ти щось.
Ні, я ні о чому не жалію. Я вважаю, що я все робив правильно, даже, ну, я, скажімо так, оця моя робота, яким я займався на Покровському напрямку, там то Красногорівка, Невельська, як я їздив, і мені це не подобалося. Мені подобалося те, що я дійсно приношу користь. Користь, і тому що, ну, дуже малий відсоток людей готові отак осознанно йти на смертельний ризик. Тому що дійсно, коли ти розумієш, що ти їдеш в таке місто, куди броня не доїжджає, а тобі треба туди заїхати і забрати туди хлопців. І коли ти заїжджаєш, їх забираєш, привозиш їх на ближайший безпечний населений пункт, вони вилазять з машини і вони на тебе такими очима дивляться, як ти їхній ангел-хранитель, спаситель. То мені це приносило просто моральне задоволення.
А як втримати оці емоції, коли ти розумієш, що ти їдеш, можливо, так, тут в небезпечне місце?
Ну, просто все це просто прийнять, видихнуть, трошечки, ну як, перекурить, видихнуть, і все, і просто що це треба робити.
Ну і важливе питання, чи плануєш ти після війни збрити бороду?
Звісно.
<laughs> Це ти її тут відпустив вже.
Да. Я, ну як, після першої бойовухи я зрозумів, що, ну, время бритися не особо є можливості, то, ну, хай буде.
Дружина вже звикла.
Звісно, вона каже, що мені навіть йде більше з бородою, ніж без.
То значить залишиш після бороди, після війни.
Да, ну, побачимо.
<laughs> Можеш передати вітання дружині.
Да, передаю вітання своїй любимій супругі Оленки, моєму маленькому сину В'ячеславі.
Те, що в тебе ще де казав.
Да, любимій тьощі, мамі.
Все, дякую тобі за розмову.
Дякую.